Привітна, у гарному самопочутті та з приємним здивуванням. Так у своїй домівці двадцятого січня стріла гостей одна зі старішин Серебрії – Ольга Гордіївна Гордєєва, яка народилася у далекому тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Її життя починалося з лихоліть Голодомору та війни, працювати пішла у ранньому віці, ніколи не ховалася від важкої праці, створила й гарну велику родину. Любляча й чуйна мати, бабуся, прабабуся, поважний ветеран Другої світової війни. У дев'яносто п'ятий день народження зустрічала численно гостей. Ольгу Гордєєву привітали від імені Могилів-Подільського міського голови Геннадія Глухманюка, актив села вручали дарунки та квіти, висловили ювілярці й подяку за жіночу мудрість, за те, що не скорилася життєвим труднощам, а завжди чесною працею та добром наповнювала свою долю.
Ми бажаємо вам саме головне, щоб ви були здорові, щоб ви щасливі в своїй сім'ї, раділи своїми онуками і правнучкою, і щоб кожен день вони посміхалися до вас і заходили і знали, що ви, вони, вони, ви у них є.
У святковий день лунали й побажання міцного здоров'я, миру, добра, щастя усій великій і дружній родині Ольги Гордєєвої, яка оточує дорогу горлицю любов'ю, турботою та успіхами.